двадцять перше березня, четверта ранку. Є хороші новини знову. І не гірші, ніж на Енгельсі. Отже, поки особи певні з нетрадиційною орієнтацією, бо по-іншому назвати в тіктоці я їх не можу, знову гатять по мирному населенню вже Одеси цього разу, українські військові зробили знову конкретний бадабум уже в Карачинському районі Волгоградської області в селищі Октябрьське. Такий є Маріново чи Маліново, Маріново, здається, аеродром, на якому знову детонація і знову вибухає. Ось що говорить жительниця того ж населеного пункту. Слухаємо.
Нам объявили собрать документы, возможно, будет эвакуация. Взрываются снаряды, которые в самолеты загружаются. Как они лежат там в хаотичном порядке, непонятно. Короче, могут лететь куда угодно. Вот. Туда ни людей никого не подпускают, потушить бесполезно.
Це, звісно, чудово. І знову військова інфраструктура, і все таке. Бомбезні новини, хай би воно пояскравіше, погучніше та подовше. Але як же ж уже хочеться, щоб так само, як всі отак от оченятки закривають, саме так, не так, а отак, на те, що коїть Рососія у нас в країні, щоб так само наші закрили отак от оченятки на все і сказали, та пішли ви, і те саме в такому ж масштабі, тільки туди на Московію. Ну, коротше кажучи, з гарними новинами, доброго ранку.